ІєНарод. На сизих пагорбах рясне село горіє, і сірі вітряки докрилюють свій вік, в брунатних берегах ріка багряна мріє, і гай засмучений стоїть, як чоловік, ні лету літака, ні шурхотіння гуми, тут тільки я, тут я і неба тло, і дума про народ, моя стодумна дума навшпиньки заглядає у чоло. Як зміниться усе, і дурень той, хто зміни незмінно заміня вчорашнім днем без змін. Народ в путі, та він тавра не зніме із тих, хто за народ являв себе взамін, і відрізняючи живі шматки з народу, і відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг тягнувсь з небути в буть. Бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій шлях з небути у буття. Ми знову є. Ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубанів, я знаю не для тиші, вулкани дивляться з-під наших юних брів. Є віра, є свобода, кров і шмаття, естрадо, сало, космос, кавуни, і є народ, якого є прокляття, страшніші од одневої війни.